Храмину спорудиш із десятьох килимів, з тонкої льняної тканини, з блакиту і порфіри та кармазину з херувимами, майстерного гаптаря роботи, зробиш їх. Кожен килим нехай буде на двадцять вісім ліктів завдовжки, а на чотири лікті завшир. Міра одна для всіх килимів. Кожні п'ять килимів нехай будуть поспинані один з одним, а ці ж п'ять треба поспинати один з одним. Зробиш петельки на краєчках килима, що з краю першої низки позчіплюваних килимів. Так само зроби на крайньому килимі другої низки поспинаних килимів. П'ятдесят петельок зробиш на першому килимі і п'ятдесят петельок на останньому килимі другої низки поспинаних килимів. Одна проти одної мусять бути петельки. Потім зробиш п'ятдесят гапликів золотих та й позчіпляєш ними килими один до одного так, щоб храмина була суцільна. Зробиш також килими з козячої шерсті для намету над храминою. Одинадцять килимів зробиш. Завдовжки кожен тридцять ліктів, завшир чотири лікті. Міра одна для одинадцятьох килимів. І поспинаєш окремо п'ять килимів і шість килимів окремо, і згорнеш удвоє шостий килим перед наметом. Зробиш і п'ятдесят петельок на рубці килима, що на кінці першого ряду поспинаних килимів, а також п'ятдесят петельок вздовж рубця останнього килима другого ряду поспинаних килимів. Зробиш також п'ятдесят защіпок мідяних, та й повсовуєш їх у петельки і поспинаєш намет так, щоб був суцільний. А щодо залишку від килимів намету, то половина килима, що зостанеться, нехай звисає ззаду храмини. А лікоть з одного і лікоть з другого боку залишку в довжині килимів намету висітиме по боках храмини з одного і другого боку, щоб покривати його. І покривало намету зробиш з баранячих шкур, пофарбованих червоно, а зверху покривало з борсучих шкур.
Дошки для житла зробиш також з дерева акації, щоб стояли прямовисно. Десять ліктів завдовжки кожна дошка і півтора ліктя завшир. У кожній дошці нехай будуть два чопи, споєні один з одним. Так само зробиш на всіх дошках храмини. І виготуєш для храмини двадцять дощок для південного боку праворуч, і сорок срібних ніжок під двадцять дощок, дві ніжки під кожну дошку для обох чопів. І на другому боці храмини з північної сторони буде двадцять дощок, і сорок срібних ніжок до них, дві ніжки під кожну дошку. На задньому ж боці, на захід, зробиш шість дощок, і дві дошки виготуєш на кути в храмині, на задньому боці. Вони будуть подвійні внизу, а також подвійні вгорі коло першої каблучки. І так одна і друга вони утворюватимуть два кути, а всіх дощок буде вісім, і шістнадцять срібних ніжок до них, дві ніжки під кожною дошкою. Та зробиш засуви з дерева акації, п'ять засувів до дощок на одному боці храмини, і п'ять засувів до дощок на другому боці храмини, і п'ять засувів до дощок на задньому боці храмини, на заході. Середній же засув буде просунутий посередині дощок від одного кінця до другого. Дошки обкладеш золотом, а каблучки до них, де всувати засуви, зробиш золоті, і обкладеш засуви золотом. Так ти побудуєш храмину за зразком, що показано тобі на горі. Зробиш завісу з блакиту і порфіри та кармазину, і тонкого полотна, майстерного гаптаря роботи, з херувимами, щоб зроблено було її. І повісиш її на чотирьох озолочених стовпах з акації, що матимуть золоті гачки і стоятимуть на чотирьох срібних підніжках. І повісиш завісу під запинками. Туди, за завісу, до середини, внесеш кивот завіту, і завіса розділятиме вам святиню від святая святих. І покладеш віко на ковчег свідоцтва в святилищі. Стіл же поставиш з надвору завіси, а світильник проти стола з полудневого боку храмини. Стіл же поставиш на північному боці.
Зробиш запону над входом до намету із блакиту, порфіри і кармазину та тонкого льняного полотна мережаної роботи. А для запони зробиш з акації п'ять стовпів, обтягнених золотом, з золотими гачками, і виллєш під них п'ять мідних підніжків.